Капеланське благословіння на десяте вересня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус розповідає притчу про весілля, коли господар і цар позвав на весілля тих, кого хотів, а на весілля свого сина. Але вони не схотіли. Не схотіли, і хто пішов, чи хто на своє поле, а хто в свою крамницю, а хто по своїм справам, і потім познущалися з тих слуг, як, слуг, які запрошували. Але далі він розгнівався, послав загони і повбивав те місце, і винищив. Але запросив, каже, вечеря вже готова, все готована, попросіть всіх тих з дорог, кривих, хромих і немічних, хай вони йдуть. Хто, хто б не прийшов. І коли прийшли, і він подивився на те весільне, весільне, ну, я знаю, гостей, він побачив той, хто не вбраний в весільну одежу, і запитав його: друже, чого ти тут? Чого ти тут прийшов, раз ти не в весільній одежі? І вигнав його з весілля і в тюрму, за, за, ну, знаєте, послав в тюрму. І питання, і він сказав тоді, що багато покликаних, а мало обраних. Ви знаєте, я дуже часто е, зустрічаю, е, ну, зустрічаються мені люди, які думають, що у них все в порядку, що вони все зробили, що вони з Богом мають, знаєте, стосунки такі на, е, я знаю, так, знаєте, у них все домовлено з ним. Але е, саме до Господа і не звертаються. Тобто живуть своїм життям. Життям живуть і викону, і роблять те, що хочуть. А до Господа можуть звернутися, коли потраплять в таку ситуацію, що аж, ну знаєте, нікуди діватися. Да, і нікуди там, нікого попросити про допомогу, ні, нікого взивати. І ті перші люди, які не захотіли йти, вони вибрали самостійну свою долю жити без Бога. Тобто я живу своїм життям, я самодостатній. Мені весілля твого сина не до чого. У мене є чим поїсти, у мене чим і нагодуватися, і тому твоя радість не моя радість.
А інша людина, яка була на весільному одязі, вона теж прийшла, вона хоч і прийшла на весілля, але їй байдуже до радості господаря, їй байдуже до радості того весілля. Вона прийшла своєю, своєю метою. Знаєте, запросили, щоб не поїсти, запросили, щоб на, на, там, знаєте, не подивитися на інших людей. А зв'язок з, з метою весілля у цієї людини немає. І це дуже часто ми зустрічаємося. Ми настільки стаємо байдужим в нашому житті і живемо лише своїм життям, що ж Господь нам не потрібен. Весілля Його Сина не потрібно, радість Його нам не потрібна. Ми свою знайшли. Викопали, знаєте, дріб, е, брудні калюжі, і, а не обрали е, джерела живої води. Як би хотілося, щоб наш погляд помінявся, і ми замість брудних калюж обрали радість або животворчу силу джерела живої води. Амінь.